Коли ж знову буде ріст крипти? Чи варто зараз купувати альткоїни? З якої відмітки біткоін має високі шанси знову розпочати ріст? Що там ефіріум? І чому зараз на ринку криптовалют так невиносимо погано? Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми поговоримо про біткоін і ефіріум, також покажемо свою думку на загальну ситуацію по ринку криптовалют і обов'язково виділимо критичні точки, від яких біткоін та ефіріум мають високі шанси розвернутися і почати нову середньострокову хвилю росту. А перед початком відео пропоную вам підписатися на наш YouTube канал, а також приєднатися до нашого телеграму, де ми щодня публікуємо цікаву інформацію. Посилання на наш телеграм буде в описі під даним відео. Трохи більше ніж за тиждень закінчується січень. І на місячному таймфреймі можна побачити, що ситуація ще не така погана, як могла бути. Протягом січня покупці змогли оновити локальні максимуми грудневої свічки і поки тримаються близько ціни відкриття е, січневої. Відповідно, якщо хоча б так закриється місячна свічка, то в лютому вже буде шанс на нову спробу росту, щонайменше вже е, до е, діапазону сто п'ять сто сім тисяч доларів. Це вже така кінцева ціль. Тобто, якщо за наступний цей і наступний тиждень не станеться якогось колапсу, біткоін не піде нижче вісімдесяти чотирьох тисяч доларів і втримається навіть в такому діапазоні, як зараз, вісімдесят дев'ять дев'яносто, що, на нашу думку, поки що мало ймовірно, але якщо це відбудеться, то лютий може бути зеленим місяцем, і ми побудуємо ще одну хвилю росту, щось схоже на ту, яка виглядає з квітня двадцять п'ятого року, тобто декілька місяців росту. Можливо, оновлення максимумів не буде, але сто п'ять сто сім тисяч доларів по біткоїну можна очікувати. На двотижневому таймфреймі видно, що біткоін досить слабкий. Після потужного падіння дві двотижневі свічки організували гарне падіння, і після того вже, як бачите, п'ять свічок не можуть нічого нормально організувати. Проте цей слабкий тренд поки тримається. Поки він тримається, він може і продовжуватися, і далі продовжувати бути слабким. Але ціна біткоїна потрошки може продовжувати рости. Тому поки ця структура тримається і умовно діапазон вісімдесят чотири вісімдесят шість тисяч доларів буде під контролем покупців, шанс продовжувати ось цей слабкий тренд росту досить високий. На тижневому таймфреймі нічого цікавого не спостерігається. Після того, як минулого тижня покупці змогли оновити максимум вище дев'яносто чотири шістсот і закрили тижневу свічку якраз під даним діапазоном, цей тиждень вже пішов е, у користь продавців. Зараз вони намагаються е, умовно оновити локальні мінімуми нижче вісімдесяти шести тисяч доларів, і якщо після цих оновлень е, ціна біткоїна залишиться в межах ось цієї консолідації вісімдесят чотири дев'яносто сім умовно, то це буде дуже хороший знак для крипти, який запобіжить сильному падінню нижче сімдесяти сімдесяти п'яти тисяч доларів і дасть можливість альткоїнам частково розкритися, поки біткоін буде в цій консолідації. Тому е, зараз цей тиждень досить важливий, як закриється тижнева свічка, чи зможуть покупці щось протиставити в діапазоні вісімдесят чотири вісімдесят шість тисяч доларів. Від цього залежатиме рух біткоїна у наступні місяці. На триденному таймфреймі видно, що ціна біткоїна прийшла У такий е, локальний діапазон, в якому найбільше знаходиться біткоін. Тобто приблизно це є діапазон вісімдесят шість п'ятсот, вісімдесят вісім шістсот. Якщо так візуально подивитися, то видно, що тут ціна найдовше зупинялась. Тут була найдовша консолідація, починаючи з п'ятнадцятого грудня до тридцятого грудня, тут два тижні тут ціна консолідувалася, і зараз, по суті, ми тестимо цей діапазон. Якщо цей тест втримується, навіть з локальними оновленнями мінімумів, так, нижче вісімдесят шість триста, якщо це відбувається, то є всі шанси продовжувати ріст, ну хоча б до діапазону дев'яносто чотири дев'яносто п'ять тисяч доларів. Тобто цей діапазон, він повинен би був відвідатись ціною для того, щоб ще раз перевірити продавців на міцність. Якщо продавці вже тут не дозволять оновити локальний максимум і знову потрапити до дев'яноста семи тисяч доларів, а тут ціна зупиниться, тоді вже шанс на продовження падіння нижче вісімдесяти чотирьох, вже там до сімдесяти сімдесяти п'яти максимально зросте. А поки у нас досі триває корекція потужної хвилі падіння біткоїна від жовтня двадцять п'ятого року, і поки що ця корекція ще не завершилась. Переходимо на денний таймфрейм, на таймфрейм, по якому реально варто зараз приймати рішення, це ми кажемо самі для себе. Тобто нижче, ніж денки, поки що не варто приймати торгові рішення, тому що ринок не надто волатильний, усі рухи ринку зазвичай трапляються починаючи з п'ятнадцятої тридцять, закінчуючи дев'ятнадцятою годиною. Оцей недовгий проміжок часу з'являються об'єми на ринку, і тоді щось відбувається. Далі ціна рухається на маленьких об'ємах нікуди. Отже, бачимо, що на даному таймфреймі у нас ціна біткоїна від листопада двадцять п'ятого року рухається ось в цьому чорному каналі росту. І зараз вже два дні ціна біткоїна випала з цього каналу. І, що найголовніше, не може закріпитися вище діапазону дев'яносто тисяч доларів, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Тобто, як бачите, цей діапазон колись, починаючи з середини грудня, був важливий, покупці ніяк не могли його пробити вверх, і після пробиття його у нас формувався тренд росту до дев'яноста семи тисяч доларів, а зараз, по суті, однією свічкою двадцятого січня, одною денною свічкою, продавці взяли під контроль цей діапазон, і вже два дні покупці з тим нічого не можуть зробити. Ціна просто консолідується під даним діапазоном. Це є поганий сигнал для покупців, але поки що такий сценарій на ринку, така торгова ситуація ще дозволяє планувати і, в принципі, прогнозувати, що з такого паттерну може бути ріст щонайменше з першою ціллю дев'яносто чотири дев'яносто п'ять тисяч доларів, а е, е, з кінцевою, ми говоримо зараз за денний таймфрейм, приблизно дев'яносто сім сто. Тобто ми поки що прогнозуємо, що ціна біткоїна може продовжувати рухатись в межах даного каналу, хоч і поки ціна чуть-чуть з нього вийшла, проте це є не суттєво. І якщо е, зараз формується паттерн розвороту біткоїна на даному таймфреймі, то біткоін вже не може сьогодні і наступні дні оновлювати свої локальні мінімуми. Дуже не подобається, в принципі, слабкість покупців, яку видно на усіх таймфреймах. От зараз, наприклад, дванадцятигодинний таймфрейм.
Тут дуже добре видно, як ми активненько падали, починаючи від п'ятнадцятого січня, так взагалі ніяких перешкод не було. І зараз покупці не можуть навіть організувати якийсь нормальний відскок, тобто все оце лімітними ордерами продавців просто гаситься. Так само, наприклад, чотирьохгодинний таймфрейм, теж тут не видно якоїсь потужної переваги покупців, і якщо планувати лонг позиції, то поки біткоін не зможе впевнено закріпитися вище вісімдесят дев'яносто тисяч доларів по біткоїну, тобто не заретестить цей діапазон зверху вниз, то закуповувати альткоїни чи той самий біткоін варто не раніше, ніж у діапазоні вісімдесят чотири вісімдесят шість тисяч доларів. Якщо тебе цікавить щоденний огляд ринку, а також наші середньострокові потенційні трейди, приєднуйся до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Шанс на продовження падіння крипти нам показує також і графік домінування ю ес ді ти. Спочатку покажемо вам його на тижневому таймфреймі, щоб показати глобальну картину. Отже, нагадаємо, що домінування ю ес ді ти, починаючи від лютого двадцять четвертого року, скоро вже буде два місяці, два роки, як показник рухається між двома важливими діапазонами три і вісім і шість і вісім. По суті, зараз е, показник домінування ю ес ді ти вже в четверте тестить діапазон шість і вісім відсотків. Прийшов в цей е, діапазон показник домінування ю ес ді ти в листопаді двадцять п'ятого року, і на тижневому таймфреймі, це є тижневий таймфрейм, ви бачите, що ми вже, по суті, два місяці консолідуємося під даним діапазоном. У нас сформувався ось такий червоненький корекційний канал, і е, основна проблема цього каналу для того, щоб крипта росла, це є показник, верніше, діапазон п'ять і вісім відсотків. Якщо цей діапазон глобально пробивається вниз, у нас продовжується консолідаційний тур домінування ю ес ді ти до нижньої межі, до відмітки три і дев'ять - три і вісім. І в такому випадку можна буде більш впевнено закуповувати крипту. Проте, якщо намагатись купити її на своїх мінімумах і перейти, наприклад, на денний таймфрейм, тут можна побачити, що перспектива росту домінування ю ес ді ти, якщо розраховувати сценарій його подальшого падіння, не така вже й велика. Тобто у нас є певний канал падіння, в якому чітко рухається цей показник від листопада двадцять п'ятого року. І е, також видно, що ще трішки залишилося до верхньої трендової лінії, та й в принципі до глобального діапазону. Е, навіть якщо показник домінування ю ес ді ти вийде за межі цього каналу, то все одно він знаходиться під глобальним е, критичним діапазоном, від якого він два роки вже відштовхується вниз. Відповідно, саме під час тесту діапазону шість і чотири - шість і п'ять Ми думаємо, що тоді біткоін якраз буде коштувати в діапазоні вісімдесят чотири вісімдесят шість. Саме тоді було б добре докуповувати альткоїни і е, чекати щонайменше падіння до відмітки п'ять і вісім. Це такий е, сценарій на короткий середньосрок, а більш глобальний – це чекати падіння хоча б до п'ять і два і тут фіксувати першу хвилю росту крипти. Якщо ж діапазон шість і вісім, ось цей глобальний діапазон не втримається і домінування ю ес ді ти продовжить свій ріст, то це буде жахлива ситуація, яка була приблизно в двадцять другому році, коли домінування ю ес ді ти ще так непогано виросло і організувало нову консолідацію. Проте, поки у нас така потужна, потужний діапазон е, домінування ю ес ді ти шість і вісім відсотків, і поки показник знаходиться нижче нього, то ми більше прогнозуємо, що у нас продовжиться консолідація, і е, в двадцять шостому році є високі шанси побачити домінування ю ес ді ти в діапазоні три і вісім — чотири відсотки, а це дасть потужний ріст е, крипти альткоїнів і, можливо, біткоїна також. Тобто зараз ідеальний момент для того, щоб ризикнути і купити криптовалюту, звісно ж, зі стоп-ордерами. І саме поставивши собі алерт в діапазоні шість і чотири — шість і п'ять відсотків, це можна буде зробити. Тоді страх буде по індексу максимально високий і ціни максимально розпродажні для того, щоб зловити перші хвилі росту, ну і, в принципі, набрати портфель на двадцять шостий рік. А у випадку, якщо все-таки домінування ю ес ді ти проб'є двохрічну консолідацію вверх і продовжить рости, ми думаємо, що все одно буде повернення домінування ю ес ді ти до діапазону шість і чотири — шість і п'ять, і саме тут можна буде закрити свої лонг-позиції, закрити, продати свої альткоїни, які будуть закуплені в портфель на двадцять шостий рік, і далі чекати, коли ж закінчиться криптозима. Бо саме це станеться з ринком, якщо діапазон шість і чотири — шість і п'ять буде пробито вверх. А якщо подивитися, в якому інтимному місці знаходиться показник капіталізації альткоїнів, то можна не витримати. Зверніть увагу на чорну трендову лінію, це триденний таймфрейм, ця трендова лінія тримається від вересня двадцять четвертого року. Всі найпотужніші удари ця трендова лінія витримувала і квітень двадцять п'ятого, і жовтень двадцять п'ятого, коли крипта дуже потужно обвалилася, там альти впадли на п'ятдесят-дев'яносто відсотків, хто пам'ятає, десяте жовтня. І зараз, по суті, ми знову прийшли до цієї трендової лінії, зробили перший відскок до критично важливого діапазону дев'ятсот двадцять мільярдів доларів. Від нього капіталізація відстрибнула вниз, і зараз ми, по суті, знаходимося над прірвою. Якщо втримується дана трендова лінія, у нас швидше за все пробивається діапазон дев'ятсот двадцять мільярдів доларів вверх і починається красива хвиля росту криптовалют. Тобто ось ця трендова лінія чорна яку продавці тримали, вона вже, в принципі, пробита. І зараз основне, щоб крипта не продовжила падіння десь там до сімсот тридцять — сімсот сорок мільярдів. В не менш пікантному паттерні знаходиться у нас ефіріум. Зараз ми дивимося на тижневий таймфрейм, ефіріум, графік до біткоїна. Тобто бачимо, що за один тиждень на манюсіньких об'ємах продавці змогли поглинути все-все-все, що тільки можна було, починаючи від грудня двадцять п'ятого року. Дуже легко в парі до біткоїна ефір падає. Ми бачимо, що у нас був прекрасний ріст. Ми бачимо, що у нас є діапазон важливий нуль нуль тридцять один нуль нуль тридцять три. І в даному діапазоні, по суті, ефір тримається від жовтня двадцять п'ятого року. Якщо цей діапазон пробивається вниз, є шанс побачити ефір по нуль нуль двадцять дев'ять, але це, на нашу думку, вже буде кінцева хвиля падіння. Це мінус одинадцять-дванадцять відсотків від теперішньої ціни в парі до біткоїна, після якої ефір щонайменше спробує рости знову до діапазону нуль нуль тридцять вісім нуль нуль тридцять дев'ять. Тобто поки що виглядає на великому таймфреймі він не дуже красиво, тому що дуже легко поглинають всі зусилля покупців продавці, але враховуючи силу росту і е, пологість падіння ефіріума після цього росту, є всі шанси, що в принципі ефір не вийде за межі діапазону нуль нуль тридцять два. Ось ми намалювали на триденному таймфреймі сценарій. Тут чітко було видно, що від листопада у нас була така трендова лінія, яка піджимала ефір, не давала можливості коригуватися. І тут однією триденною свічкою все це пробилося, і по суті основна ліквідність знаходиться приблизно в діапазоні нуль нуль тридцять два в парі до біткоїна. І якщо ми цей діапазон відвідаємо, на нашу думку, тут мають зрости об'єми торгів, тоді можна чекати відскок ефіріума щонайменше до діапазону нуль нуль тридцять сім. Тут у нас знаходиться і критичний діапазон, який від жовтня не пробивався вверх, а також глобальна трендова лінія, яку ефір поки що не може пробити. Ця трендова лінія тримається вже дуже давно. Це від двадцять другого року вересня. Що дуже не подобається по ефіріуму, так це його об'єми торгів. Якщо придивитися на тижневому таймфреймі, то чітко видно, що об'єми торгів постійно падають. Тобто, особливо під час локального росту ефіріуму об'єми торгів падали. Це не дуже хороший знак, і також, що маленькими зусиллями продавцям вдається повністю нівелювати весь ріст, який тижнями ледь-ледь добувався покупцями. Тому дуже хочеться побачити якісь збільшення об'ємів торгів, щоб говорило про е, зацікавленість якогось великого покупця в ефіріумі в теперішньому діапазоні. Інакше все-таки діапазон нуль нуль двадцять дев'ять буде основним діапазоном закупки ефіріуму е, на е, продовження його росту. В парі до ю ес ді ти ефір на тижневому таймфреймі також не виглядає максимально сильно. Тобто тут чітко видно корекційний ріст, такий як і у біткоїна. Єдине, що біткоін зміг оновити свої локальні максимуми від там, восьмого грудня, так, а ефір не зміг, тим самим утворивши дуже вузький трикутник, тобто зверху трендова лінія піджимає його, і знизу ми бачимо, як вона піджимає. Так? Тобто зараз, по суті, критична точка по ефіріуму. На тижневках також видно, що ефір поглинув три попередніх тижні, три попередніх тижневих свічки росту дуже легко за три дні. І тепер головне після такого росту не дозволити продовжити падіння, тому що нижче дві тисячі сімсот доларів по ефіріуму відкриється дорога ефіріуму вже десь до діапазону дві тисячі двісті — дві тисячі чотириста. А це вже зовсім інша історія, тобто це вже у нас буде ще одна хвиля падіння. У нас є певний трейд по ефіріуму, ми його опублікували в нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів пі ес Trade, крім нього там ще є трейд по Ripple і Sui, і е, заходився... Е, Отже, заходився цей трейд раніше, тобто ще в грудні, наскільки я пам'ятаю, він е, активувався. Відповідно, ефір трішки не доріс до першої цілі три тисячі сімсот двадцять п'ять, е, там навіть трошки нижче була ціль. Ну, не в тому суть. Суть в тому, що поки що трейд актуальний, ліквідна зона, в якому закуплялися, теж актуальна. І якщо е, ціна піде нижче, ми вже тут поставили стоп дві тисячі п'ятсот сорок, так, то є всі шанси продовжити падіння ефіріума, і тут вже треба буде дивитися на нього діапазон дві тисячі двісті, як тут будуть гальмувати ціну, і чи варто саме в даному діапазоні підкупляти. Звісно, що варто, просто не зрозуміло, наскільки нижче він зможе піти від даного діапазону. Поки що ми тримаємося по ефіріуму в чорному консолідаці... чорному консолідаційному і корекційному каналі росту, ось він, цей чорний канал росту, звузили ми його до трикутника, так. Зараз прийшли до нижньої трендової лінії цього трикутника, ну і є всі шанси щонайменше знову побачити три тисячі триста, а що найкраще, оновити максимум вище три тисячі шістсот п'ятдесят, і в даному, з даного діапазону вже тоді буде більше шансів на глибшу корекцію. А враховуючи, що ефір дуже сильно впав, починаючи з жовтня двадцять п'ятого року, він, по суті, від своїх максимумів вже скотився на сорок чотири відсотки. Це досить непогана корекція. Він ще не зробив красивого росту, корекційного росту для того, щоб були потужності у продавців знову тиснути на покупців і на їхніх ліквідаціях тиснути ціну вниз. Тому ми думаємо, що незважаючи, як би зараз жахливо не виглядав ефір і біткоін, зараз ми знаходимося на місці, звідки може бути розворот ринку, хоча б у середньостроковій перспективі, і в майбутньому ефір по три тисячі сімсот – це реальність. Інше питання, наскільки реально, щоб ефір оновив свої історичні максимуми, не побувавши перед тим в діапазоні дві тисячі двісті — дві тисячі чотириста. В найбільш переломні моменти на ринку саме така атмосфера. Найменший рух ціни в якусь сторону сприймається як початок середньострокового тренду, проте це все маніпуляції, і для того, щоб на них не попастися, потрібно контролювати основні критичні точки, від яких і приймати торгові рішення. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.